З малого віку вулиця вчила мене жити, світ заставляв зуби точити, щоб бути як вовк, і людей не любити, легше образити, і зло зробити, легше бути жорстоким і несправедливим, ніж бути добрим, лагідним і щирим. Хотів перед пацанами щось себе показати, щоб міг і авторитет завоювати. Ходив на бокс для того, щоб кулаки набивати, будучи ніким, хотів себе щось показати. Але час пройшов, і я почав розуміти, що круто не ненавидіти, а людей любити. Героїв мало. Героїв мало, мало таких, хто перемагає, багато тих, хто руки опускає. Життя, боротьба не кожному дано, перемогти себе і своє его. Героїв мало, мало таких, хто перемагає, багато тих, хто руки опускає. Життя, боротьба не кожному
дано, перемогти себе і своє его.
З малого віку вулиця вчила мене жити. Час прийшов, і я почав розуміти, що круто не бити, а людей любити, круто не з ніг збивати, а руку подавати. Час прийшов, і я почав розуміти, що круто не бригаду дивитись, а Богу молитись. Пройшов довгий час, я зрозумів, хто для мене герой. Це не Мадонна і не ковбой. Герой — це мати Тереза, а не Брітні Спірс. Герой — це той, хто на землю мир приніс. Героїв мало, мало таких, хто перемагає, багато тих, хто руки опускає. Життя, боротьба не кожному дано, перемогти себе і своє его. Героїв мало, мало таких, хто перемагає, багато тих, хто руки опускає.
Життя, боротьба
не кожному дано,
перемогти себе і своє его.
Героїв мало, мало таких, хто перемагає, багато тих, хто Життя, боротьба
руки опускає. не кожному дано, перемогти себе і своє его.
Ломбарди і кредити для наркоманів зробили, багато алкоголіків вже свою хату пробили. Закладають все, що мають, на маму тата не зважають, в рожевих окулярах по моєму місті блукають. Не будь вони нікому нічого, окрім любові. Так написано у Божому святому слові. Знай, що герой не нюхає білий порошок. Герой має одну, а не багато жінок. Герой не вживає гнилі слова. Герой — це той, в кого віра в Христа жива. Велике багатство, якщо ти маєш в своєму серці любов і віриш в того, хто пролив за тебе свою кров. Мій герой — це Ісус, він для мене зразок. Він спаситель людства, і він є мій Бог. Дивися на нього і з нього приклад бери. Якщо героєм хочеш стати, роби.
так як він
Герой не п'є пиво і не палить цигарок. Герой не рівняє себе до світських зірок. Герой не рветься до гніву і не надимається. Герой милосердствує і не величається. Героїв мало, мало.
таких, хто перемагає, багато тих, хто руки опускає. Життя боротьба не кожному дано. Перемогти себе і своє его. Героїв мало, мало таких, хто перемагає, багато тих, хто руки опускає. Життя боротьба не кожному дано. Перемогти себе і своє его. Героїв мало, мало таких, хто перемагає, багато тих, хто життя боротьба перемогти себе і своє его.
Руки не кожному дано
Отака пісенька про героїв. Це нова пісня, не добре, що її так знаю. Бажаю вам бути справжніми героями. Ось, щоб Господнє ім'я прославлялось через ваше життя. Хай Бог благословить вас.